Я очкую, що вона мене зараз за щоку не вкусила. Знову щось починається ось таке, дивіться. Всіх вітаю на своєму каналі. Як і обіцяла, сьогодні я покажу наші окроли, скільки вийшло кроленят. Заодно перевіримо наші гнізда і попідписуємо, яка кількість є в окролі. Поїхали! І не забувайте за телеграм-канал. Чим вас більше, тим більше вирогідність того, що ви знайдете саме те, що вас цікавить, або зможете продати чи купити. Починаємо з цього. Так, тут я вже написала, знаєш, тут я дивилася. 4 мертвих і 9 штук. Це теж вже окролилося, да? Да. Цих дві я, значить, дивилася, але є в нас такі тих, що я не дивилася. Але все одно. Скільки раз буду взагалі показувати відео про кроли, стільки раз і буду наголошувати на тому, що обов'язково, прям обов'язково потрібно залазити оцими ось своїми руцями, отуди в гніздо, брати діток і дивитися. Бо якщо, ну це зима ще таке більш-менш, але якщо літо і там щось пропало, вирогідність дуже велика того, що у вас воно загнобе повністю весь окрол. І оці ось байки <laughs> про те, що не чіпайте кролів, тому що кролиця їх не годуватиме. Подивіться, скільки на каналі в нас взагалі є цих відео, де я наголошую, що чіпайте, залазьте, перевіряйте, це ваше господарство, це ваші вухани, за які, наприклад, за мертві кролиця не може відповідати. Вона може його просто відкинути із цього гнізда в іншу сторону, в інший куток, на цьому все. Вона ж його не винесе ніяк. Тому обов'язково берете ось так своїми руцями, ще раз показую, розгрібаєте оце ось гніздечко і дивитесь, які вони гарнюні, як вони сплять, які вони взагалі є в гнізді. Дивіться, які красені. Красненькі, з пузиками, бачите, чіпаю руцями, чіпаю руцями, чіпаю руцями.
Вони тут дуже дрібні. Я їх вже тут рахувала. Тут 10 штук живеньких, троє було мертвих, правильно? Да. 13 штук взагалі вона вивела. Дивіться, скільки нарвано пуху. Обов'язково провіряйте біля гнізда, щоб не було ніяких підводних каменів, не було ніяких сюрпризів. Ну, як їх можна це не подивитися? Які он хвостики, оті дрючечки <laughs> маленькі. Так, давайте друге дивитися. Ну, тут вона якось так зарила, незрозуміло. Ну, це вже підростиші. Так, давайте підростиші. Ух, вона їх он як нагодувала колобочків. Клас. Ви всі тут такі? Да, вона їх... <laughs> На, знімай. Диви, як вона їх тут понагодовувала. Вони тут всі такі. Бозі, бозі. Так, я їм сюди підсипаю все, щоб було постійно сіно. Сіно вибрали такий тюк, що воно таке м'якеньке, м'якеньке, лугове, і щоб не було оцих дрючок. Так, ці в нас народилися 22.02, 9 штук. А перед цим, ось бачите, 20... Це щось не те. А, все, я зрозуміла. Пам'ятаєте, я відео знімала там, де і казала, що я була в шоці, що четверо мертвих було, через добу вона довела ще живих. Ось оце саме ця кролиця. І оцих ось 9 штук вона годує, як бачите, дуже гарно годує. Прям вони такі аж колобочки. Так, тут у нас нічого не підписано, отже, вона тільки його вивела. Так, мені потрібен мій агрегат, яким я буду користуватися, обов'язково підписувати. Вирішили ми в цьому році повністю вести статистику кролиць, які в них окроли, підбивати підсумки не з одного окролу, а там, наприклад, 5-6 окролів, і подивитися взагалі, як кролиця приводить кролів. Чому? Бо буває таке, що одна кролиця приводить постійно гарну кількість кролів. Інша кролиця сьогодні там, наприклад, 3, да, через 2 місяці може 15 привести. І мені дуже цікаво провести статистику кожної кролиці і вирахувати, Можливо, десь якусь треба замінити, прибрати, не знаю. Будемо дивитися. І ще одне. Були ще запитання з приводу комбікорма. Комбікорм в нас не дозовано. Тобто, як бачите, в кожній кормушці в нас воно засипано, постійно повне, постійно воно оновлюється, додається, знизу прибирається, якщо там залишається пил, і все. Так, деякі годують дозовано, то вони вам можуть вирахувати в таблиці, скільки за місяць вони з'їли, який там був привіс в кролика. Ми цього вирахувати не можемо. Ми можемо, наприклад, за місяць підбити, скільки в нас взагалі пішло мішків на їжу. Ось на наше таке невеличке господарство нам, щоб позасипати повністю всі кормушки, потрібно 4-5 мішків. Ну, їх вистачає на 3-4 дні. Якщо це один кролик сидить або одна кролиця, то, звичайно, може хватити днів на 5, на 7. Це вже в залежності від того, як вона їстиме. Якщо сидить, наприклад, кролиця і кроленята, ну, це максимум 3 дні, більше їм не вистачає. <clears throat> Будемо дивитися, що тут. Тут в нас також вуханчики. Потримай маркер. Мама залізе оцими руцями, ще раз повторюю. Залазимо, обдивляємося так гарнесенько, облапуємо, щоб ніхто там не лежав мертвий. Обов'язково прощупуємо все. Не хвилюйся. Мені тільки подивитися і записати. Заспокойся. Так. Годує. Дивіться, який колобок. Червоний колобочок вже. Годує. Давай ти ще вилізь. Годує, годує. Скільки вас тут? 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 5. 5 штук. Так, пишемо. Ой. 0, друге, 0, третє, 5 штук. Дивіться, 16.12 8 штук було мертвих. 16.12, 8 штук мертвих. А, це 16.01, 30. Да, 16.01 вона повинна була привезти, вона не привела, мертві були. І 30.01 я її злучила, ось вона тільки їх вилупила.
Так, це в нас вже забрані ті, що ми вакцинували, відкинули. Оці ось всі дівчата, яких ми позабирали, будуть іти обов'язково до хлопчиків. Далі по оцим трьом дівчатам, які до нас приїхали з Нововолинська, ми їх брали якби сукральними. Ну як сукральними? Нам їх злучили. Він сказав, що до кроля заносив по 3 рази кожну. Злучені вони були 1.02, сьогодні 2.03, але я поки що нічого не бачу, жодного приплоду в нас немає. Кролички як сиділи, так і сидять, бачите? Хочу відкрити, показати. Ось одна вже від'їла отакий собі хобіт під низом, друга така сама, дивіться. Одна в одну. І третя така сама. Ну, тобто вони поправилися, ось ці три дуже поправилися. Ну, буду сподіватися на те, що там завтра, післязавтра щось в нас да й буде. Далі сидять в нас ось два м'яса. <laughs> Я їх по-іншому назвати не можу. У нас тут ваги стоять? А ну, там, іди подивися ваги. Мені просто самій стало цікаво, скільки вони важать. Ану, став отут ось на поддон. Включи. Тільки ж рівненько постав, не на самий край. Щоб ніжки стали. Так, тримай. Я буду ставити. Так. Мені просто цікаво, скільки вони зараз важать. Оці ось крошки мої. Ой, бляха-муха, нічого собі. Ану, сідай. Тихо, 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 тихо. Сідай. 6400. 6400. Ось така ось кроличка. Як її так показати, яка вона є? Ну, вона велика. Я очкую, що вона мене зараз за щоку не вкусила. Ти не вкусиш? Не треба до мене. Я не хочу синьою ходити. І другу хочу зважити. Ой! Така сама. Ой, це, мабуть, пузата. У неї живіт дуже великий. Ну і це 6400, да. Ой, іди сюди. Я зрозуміла.
6400 кролиці. Так, 17.02. Ось я її повторно тільки злучила. І ця, дивіться, 12.01 в неї була злучка. 12.02 вона привела 5 мертвих. І ось я її 3 дні назад злучила знову. Далі в нас іде 9 штук. Але оця мамаша така шибанута, вона дуже кусається. У мене від неї постійно сині руки. Я вже до неї не хочу просто лізти. Малявочки підростають. Її отінятка повідкривали. Ой, такий зайчик, мой зайчик, мой ти хороший. Ух ти! Ти ще й сваришся? Ще й сваришся? Ні, ти позі, позі. Так, йдемо далі. Один. Так, тут 4, тут 2. Значить, тут також дивилася. Тут в нас також 19.01 був просто прохолост. Досі в нас 0. Так, і почекай. Прохолост. Та прохолост, ну ми її так не писали, коли вона була злучена. Так, це прохолост, заново я її злучила. Боже, що ти робиш? Хай Бог милує. От, давай сюди. Знову щось починається ось таке, дивіться. Ось вчора, дивіться, вчора. Два штуки написано. Перекрийся. Два штуки. Ось вчора вилупила одне і ось друге. Два. Сьогодні ось знову йдуть окроли. Дивіться, ось воно ще в крові. Ще ось тільки-тільки вилізло. Вона далі його народжує. Бачите, вони взагалі відрізняються. Щось у нас в рік цей такий високосний, ще й дуже такий плодовитий, щоб вони народжували не в один день, а кожного <laughs> дня. Це взагалі якийсь прикол. А я ще сьогодні зранку думаю, на що вона знов підриває пух? А воно он що виходить. Цей такий он холодний, його трохи підморозила. От курва. Так, я її відкрию, підлазити більше не буду. Нехай вона собі тут займається. Ану, Жень, потримай.
Можливо, ще дородить. Тобто дві штуки. Я ще ось не записала, да я запишу. Це було 0,3. А, 0,2. А 0,3 вона ще вже три штуки привела. І ще он вона кролиця. Тобто треба буде більш-менш ближче до вечора підійти і порахувати, яка взагалі кількість. Але не встигнувши відійти від одного шоку, знову ж таки йде другий шок, який знову ж таки кролиця вирішила, що краще бути, коли один раз, а тоді другий раз. Тобто сьогодні я народжу, завтра погодую, а тоді ще подумаю, можливо, ще когось народжу, так? Так воно і виходить. Трішки окроли в нас ідуть. Один. Ой, фу. Один, два, три, четверта в сараї. Зараз хлопчики будуть працювати з ними. І будемо далі ще очікувати на наших дівчаток, що вони нам дадуть. Дуже цікаво. На цьому все. Всім па-па.